Українці зможуть в Польщі легально працювати і знаходитись, якщо президент Польщі Кароль Навроцький не прийме нову уставу, яка буде продовжувати легальне перебування після 30 вересня цього року. Ви знаєте, що Кароль Навроцький наклав вето на уставу, яка продовжує тимчасовий захист, і також додав поправки, які він їх бачить. Поки ця устава не прийнята, тобто до цього моменту фактично легальний побит українців, які знаходяться на тимчасовому захисті, є продовжений лише до вересня 2025 року. Чому? Тому що європейський уряд, звичайно, що продовжив уже до 2027 року, але Польща повинна це все вдrożyć, як кажуть поляки, внести в свою систему і продовжити також українцям побит. Він продовжувався, як завжди, в останній момент на кожні півроку. Так, проходить півроку, продовжили. І зараз це півріччя закінчується в кінці вересня. І ми очікуємо, що до кінця вересня, протягом наступних 29 днів, так, якщо я не помиляюсь, його повинні продовжити уже до березня 2026 року, тому що так працює польська система, вони не продовжують його на рік, на два, а лише на півроку, щоб можна було робити зміни, наприклад, такі як там виплата 800+ і так далі. Давайте розглянемо варіант, якщо Навроцький не дасть можливості продовжити цю спецуставу, і що робити українцям, чи зможуть вони легально працювати. По правилах, якщо іноземець перебуває на Польщі нелегально, тобто після 30 вересня, і Навроцький не продовжить тимчасовий захист, то усі роботодавці, у кого працівники працюють на умові о праці, повинні з ними розірвати договір, тому що вони можуть отримати штраф за те, що вони затрудняють нелегального мігранта, до 30 тисяч злотих. І я, звичайно, що переконаний, що більшість людей, які вже тут знаходяться другий, третій рік на тимчасовому захисті, вже зробили якісь там можливості, не знаю, на роботу пішли, навчатися, ще щось, вже подалися на карти побиту. Що робити тим, хто цього не встиг? Раджу хоча б подати внесок, тому що якщо ви подасте внесок, це вже буде факт легального перебування. Навіть в кінці вересня, якщо відправите внесок, а ще краще отримати печатку в паспорті про те, що ви подали внесок на карту побиту. І тоді ви будете спокійно спати, тому що, на жаль, на превеликий жаль, дуже багато людей живе на тимчасовому захисті і чекають. Чекають чогось, що воно якось розсосеться і дадуть відразу там карту сталого побиту і все. На жаль, ні, на жаль, тільки ускладняють, і самі бачите, яка зараз ситуація. На чому знаходитесь ви, пишіть у коментарях.